двадцять восьмого липня Україна вперше відзначає День Української Державності. Символ цього свята – чотири тризуби, які позначають боротьбу, незалежність, історію, ідентичність. Це доказує, що Україна виникла дуже давно. У цей день важливо згадати, як з маленької території виросла наша ненька Україна. Вона не частина іншої держави, а самостійна і незалежна. Доказом являються перші згадки про столиці нашої країни – Київ, і події, пов'язані з існуванням правління князя Володимира Великого. Він заснував християнство, яке допомогло розвинути культуру, освіту, писемність. Україна стала окремою державою. За час зростання наша країна міцніла і розвивалася, отримала основні знаки державності – герб тризуб, прапор синьо-жовтий, гривню, грошову одиницю. Все це здобутки наших прадідів, бо вони отримані тяжкою працею, життям і здоров'ям нашого народу. Треба обов'язково пам'ятати про історію нашої країни. Без неї не було і нас. Пропоную вивчити вірш Ярослава Скидана «Рідне» за допомогою мнемотаблиці. Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.